Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні буде відео в мене про зимівлю троянд. Досить, мені так видається, вже актуальне. Ось, і водночас я собі зробила горнятко кави і запрошую вас зробити свій улюблений напій. Можливо, це кава, можливо, інший напій. От, і приєднатись до мене, посьорбуючи цей гарячий напій, чи який ви любите. Ось, поговоримо, поспілкуємося, так? І про каву трішечки пізніше. Я теж трішечки додам більше інформації, ніж у мене загалом є у відео. Взагалі, сьогоднішнє відео мене спонукав один допис, так, чи точніше, я думала про це відео, але от ніхто мене не підганяв, там, можна сказати. А тут допис мене підігнав. <laughs> Я сіла і вирішила зробити це відео. Допис, звідки ж допис? На Фейсбуці я підписана на сторінку «Сад троянд» ботанічного саду Гришка. Ось, і вони зовсім нещодавно зробили допис зі світлиною, що вже починаємо готувати троянди до зимівлі. І це такий був дзвіночок. Не дуже розум ще сприймає, що вже <laughs> треба троянди починати готувати до зимівлі, особливо, коли ще погода досить тепла, в той час, коли вони зробили допис, було ще спекотно і в нас. Сьогодні ось я знімаю досить так похмуро, гарно, прекрасна пора, щоб випити каву, собі сісти, розслабитися. Ось, і так, хочеш не хочеш, заперечуй, не заперечуй, але зима наближається, і зимівля, сезон зимівлі, так, для троянд наших наближається. Сезон спокою, відпочинку від вегетації, від цього квітнення і водночас відновлення, так, нарощення, потім з новими силами новий сезон почнеться. Що ж там було написано в тому дописі? Там була світлина таких гарних пагонів троянд, видно, що кущ старенький вже, ну, тобто дорослий, гарний. І вони під деяким кутом були вже прихилені. І ось там написали так, що вони, ботсад, трояндовий сад, ботсаду Гришка, починають вже поступову підготовку троянд якраз до зимівлі. Вони з року в рік щорічно накривають, ось, накривають і агроволокном, і прикопують землею, і штамби пригинають, і троянди, я припускаю, що в них все ж таки троянди досить дорослі вже, досить раніше посаджені, вони все одно їх пригинають. І, відповідно, вони як починають цей процес підготовки? Вони вирізають Хворі пагони, вирізають якісь такі поламані пагони, ну так, з них вже не буде ніякого діла наступного сезону. А можливо, якісь тонкі, такі, видно, що теж вони найменше виріжуться. І старі пагони вони зазначили, що виріжають. І якраз вони хоча б трішечки пригинають кущі, щоб вони звикали до цього положення, і зимувати вони будуть ще більш пригнутому стані. І я думаю, ось оцей допис, це мені вже точно сісти, подумати, остаточно якось може вирішити і поговорити з вами про цю тему, про тему зимівлі троянд, про тему накриття троянд. Я накриваю з року в рік. Минулоріч було вперше, що я не накрила всі троянди, лишила ненакритими, мабуть, з десяток. Все-таки майже всі були накриті, стандартно в мене агроволокном, так пригинаю або обрізаю під висоту накриття, роблю дуги з композитної арматури і зверху накидаю агроволокно. Єдина різниця ще була між тим накриттям минулорічним і попередніх сезонів, те, що я минулоріч зробила тільки один шар агроволокна 60-ки, а всі попередні сезони було два шари 60-ки. Але я деякі лишила. Лишила я не накритий Olivia Rose, Golden Celebration, Lady of Shalott. Я розраховувала, що вони такі потужні, зимостійкі, і вони гарно перезимують. Тим більше накривати було якось, хоч я й накривала, і потім вже пізніше накривала, навіть, мабуть, що в грудні дещо накривала в суху погоду. Було важко усвідомити, що треба накривати, бо було дуже тепло. Була дуже тепла осінь навіть в нас, я впевнена, на півдні Закарпаття була ще тепліша. Навіть в нас на Львівщині була ну, якби незвично, несподівано тепла осінь. І в жовтні я садила, навіть в мене є відео, де я в футболці висаджую, це досить незвично, я б сказала. І ось це все накриття. Потім в результаті зимівля виявилась поганою навіть для накритих троянд. І я оце ціле літо думаю і не раз у відео казала, як же зимувати цьогоріч. І мені буде дуже цікаво послухати ваші думки. Чи у вас теж є вже якесь певне уявлення, і ви вирішили, як будуть ваші троянди зимувати, чи так, як я. Я в роздумах, в яких саме роздумах? У мене між трояндами в деяких місцях насаджені гортензії, макрофіли, відкритий ґрунт. Відповідно, там, де макрофіли, вони обов'язково мусять бути накриті, як на мене, і я буду накривати. Я буду накривати їх і разом з трояндами. Тобто мені це набагато легше принести хвою, поставити кругом макрофіл і зв'язати, пригнути, може, деякі кущики, бо вони теж вже трішечки величенькі, височенькі наросли і такі розлогі, так, їх бажано зв'язувати, пригинати. І, відповідно, накрити агроволокном, і потім поставити дуги, і накрити троянди, і ще один шар буде для макрофіл. Там, в принципі, мені все зрозуміло, я буду накривати. Але <laughs> це ж досить маленька частина троянд. Все-таки велика частина троянд не біля макрофіл росте.
а росте собі окремо повноцінно самі троянди. І враховуючи минулорічний досвід, скільки було накрито, і накриті позрізала я до рівня ґрунту, і не накриті позрізала я до рівня ґрунту. І якось є така думка, така спокуса не накрити, лишити як є. От, єдине, що, звісно, позв'язувати їх, щоб вони зимові ті вітри не теліпали, не терли і вони не псували собі пагони. Але це спокуса, то спокуса, це дуже легко лишити так, звісно, менше роботи, менше мороки. Але з іншої сторони, все-таки подивившись на ботсад, вони невпинно, незмінно з року в рік накривають. Погода, клімат там досить схожий до нашого. Накривають, хоч там кущі набагато доросліші, вважалось би, що доросліші, міцні пагони встигають визрівати і так далі, вони мали би не змерзати, чому їх накривати. Але ні, бачите, в них такий підхід, накриваємо, і це якби, ну, виходить, гарантоване квітування буде по всій довжині. Потім в нас є що весною обрізати, в нас є багато плану, чи то багато площі так, для наших активностей по обрізанню. От, і, відповідно, для ботсаду це, я думаю, ключове зберегти пагони після зими по всій довжині, бо все-таки це є не якийсь приватний сад, так, а це є, ну, річ, не річ, а місце, куди приходять люди помилуватися красою. Відповідно, там має бути все розкішно, великі кущі, широкі кущі, вквітчені кущі і так далі. Тому, от, бачите, в них таке питання не виникає. В мене виникло, кажу, була я збентежена зимівлею, і от думаю і думаю, як то зробити правильно. Знову ж, якщо подивитися на Lady of Shalott, на Olivia Rose, які дуже обмерзли, ну, Golden Celebration теж, але, Pierre de Ronsard, до речі, теж вона досить-досить обмерзла, але вона не була накрита. Також я згадала, я тільки цикламен накрила, і цикламен дуже гарно перезимувала. П'єр де Ронсар не накрила, і вона погано перезимувала. І ось я думаю, я ж дивлюсь на ті кущі тепер. Шалот, Олівія Роуз, вони неймовірно наростили, нагнали. Я не дуже бачу різницю між тим, що я обрізала їх, ну, десь на висоті метр навесні, так, коли вони успішно зимали по всій довжині пагонів. Я обрізала їх досить, лишала великий кущ, не надто кардинальну обрізку робила. І коли я обрізала ось зовсім низько біля рівня ґрунту майже, вони теж наростили прекрасні розкішні кущі, густі, погілкувалися гарно, теж не залізеш було влітку, щоб прорідити їх, бо дуже пагони щільно один біля одного. Ось, тому і думай, лишати, перезимуй чи не перезимуй, мабуть, що якщо накрити, найімовірніше, що такі би сорти перезимували, але потім що потім так, кущ наростає такий величенький, так. І не накрити вони можуть обмерзнути, і кущ водночас же з тим теж наростить дуже великий. Проте я не знаю, чи таке кардинальне обрізання щорічно, якщо би воно, припустимо, змерзало щороку, змерзало, змерзало, обрізаємо дуже-дуже низько, чи це для куща загалом добре? Все-таки, мабуть, дуже обрізати під рівень ґрунту щороку, такі типи, як остинки, шраби, та, мабуть, не надто добре для куща, бо чайно-гібридні, вони можна і накривати швидше за все, бо вони не потерпають від того, що їх обрізати дуже низько. Вони люблять низьке обрізування, 2-4 бруньки від рівня ґрунту, і це для них є нормою. Ось, але от інші кущі, виткі троянди, звісно, дуже би не хотілося втрачати з обмерзанням. І я, до речі, теж говорила про Night Owl, витка моя троянда. Вона поки що не доростала до виткої, але вона хоча б мені зимувала прекрасно. Але цьогоріч навіть під накриттям вона не перезимувала добре і вона не нагнала. Все-таки вона не мала сили нагнати так, як Lady of Shalott. Ось, і отаке. Отаке відео, такі думки, якби дуже-дуже хочеться ще почерпнути від вас інформацію, почути, чи ви теж в роздумах, як ви робите свій підхід, може мені це теж дасть натхнення якесь, і я все-таки не буду так лінуватися і зроблю це все-таки накрию, і не буду надіятися, що якось воно там перезимує. Але пропоную зробити ліричний відступ і потім знову продовжити про зимівлю <clears throat> роздуми. Ліричний відступ на каву. Я так, в певний момент, мабуть, що після студентства <laughs> найімовірніше полюбила каву. І от люблю собі купляти, в принципі, звичайно, десь там знаходиш якийсь супермаркет, дивишся виробника найперше, хоча, я думаю, в нас же з країни-окупанта не завозять, мабуть, що я надіюся, бо раніше перші роки перевіряла я так коди, штрих-коди виробника. Ось це головне, от подивитися, мені важливо було рівень обсмажки, я не люблю дуже смажену, таку, не те що смажену, дуже високий рівень обсмажки, щоб вона була аж гірка. Такого я не люблю. Але в певний момент хочеться щось спробувати іншого. Так? Є, звісно, кав'ярні різні у Львові, там, де продають кави, і є в Інстаграм сторінки, теж я вже неодноразово натрапляла. І ось я натрапила на каву виробника, чи виробника, вони обсмажують каву. 25 25 Coffee Roasters або 25 Coffee Roasters. В Харкові вони знаходяться. В них є в асортименті більше 50 сортів кави з різних країн. Дуже широкий асортимент, дуже такий, ну, вибір прекрасний. І що мені там сподобалося, так, в них, по-перше, заходиш на інстаграм-сторінку, і там дуже багато інформації про каву. Там є такі дописи, там дуже гарно, ну, тобто виходить людям дуже гарно вести сторінку, там є такі гарні, цікаві, жартівливі навіть дописи, що піднімають настрій, дійсно так цікаво розписано, раджу почитати. Є такі дописи, що я от шукала, така серйозна, шукаю, шукаю каву, яку ж мені вибрати, і тут якийсь такий допис, я аж посміялась. Дуже гарні жарти в них там є. От, що в них ще цікавого? В них на сайті можна, це я вперше таке зустрічаю, на сайті можна підібрати собі смак кави. От в мене не раз таке є, ну, скажімо так, я знаю, кислинка, гірчинка, так? І от рівень обсмажки. Це такі мені базові речі, по яких я можу зорієнтуватися, що я хочу. От, але ж часом хочеться спробувати щось таке цікаве, незвичне, тим більше зараз є різні з ароматами, хоча тут зазначено, от цей виробник, вони без ароматизаторів, тобто в них натуральна обсмажка, от, і без додавання будь-яких ароматизаторів. От, на сайті, коли заходиш, в них є ніби як конструктор, який тобі допоможе підібрати каву. Тобто треба відповісти на певні питання, ну, щоб зорієнтуватися, так, що ви очікуєте, ваш смак, ваші подобання. І от той конструктор підбере каву згідно тих відповідей чи згідно ваших уподобань. Ось це мені дуже сподобалось. Але сайт і сайт, і на Інстаграмі теж, чи в Інстаграмі, коли робиш замовлення, теж питають, що любите, чи більше кислинку, чи більш гірчинку, так. От, до речі, питають навіть, як заварюєте каву, бо, виявляється, це теж важливо при помелюванні, так, вони мелять каву, не обов'язково в зернах вони надсилають, а можуть помолоти, і, відповідно, це важливо. Спосіб заварювання важливий для того, щоб от змолоти правильну каву. Цього я не знала, це для мене відкриття. В мене кава в зернах, бо в мене є машинка, вона мелить і зразу мелить, так, і зразу заварює каву. От тому мені прислали в зернах. Я собі вибрала Тофлер, це є суміш двох сортів арабіки. Що мені тут сподобалось, що тут є нотки чорносливу і випічки з шоколадом. У мене тільки шоколад, це в мене дуже зразу ключове. Я дуже люблю шоколад. Ось, і в ароматі ще горіх, шоколад і сухофрукти. І, відповідно, кислинка 2 з 5, гірчинка 2 з 5. Тобто така досить легенька кава.
як для мене, на мій смак, бо хтось любить гіркішу, хтось любить кислішу. Гарно все розписано. От в них ще що дуже мені сподобалося на додачу до тої всієї інформації, яку можна отримати і собі зробити гарний вдалий вибір. От, і я нею смакую цією кавою зараз. Дуже гарний вибір на додачу. Те, що вони, я це називаю соціально відповідальний бізнес, але взагалі це, мабуть, і може для когось це те саме, що для мене значить, але вони активно долучаються до підтримки, так, наших воїнів, наших сил оборони, нашої армії. Як вони долучаються? Найперше, ви можете на сайті чи в Інстаграмі придбати каву суто для воїнів. Тобто в них є кава, підвішена кава вона називається, є на сайті. Відповідно, ви можете купити оцей пакет, скільки можете, суто для воїнів, так, і вони періодично це надсилають як в госпіталі, так і на фронт. Через волонтерів, найімовірніше, вони передають туди цю каву, так, якою ви можете пригостити наших воїнів. Також в них є грошове, так, з кожного придбаного пакета кави певна сума йде на армію. І також не часто таке зустрінеш, що тут в них є з кожного придбаного пакета певної кави, так, я дам в описі це і дам у відео, бо я знаю, що дуже багато людей полюбляють домашніх улюбленців, і от в них з того пакета кави, так, іде також якби відсоток, 25%, якщо не помиляюся, на притулок тварин у Львові. Уявіть собі, так. Тобто вони і армії допомагають, і от домашнім улюбленцям, притулкам, так, притулку у Львові вони допомагають. Це теж, ну, досить відповідально, я б сказала, і мені, я була, так, відкриття для мене було дуже приємне. От, і ще в них є дрип кава. Це я теж, до речі, підготую відео. Я планувала якраз і відео підготувати по дрип каві. І от якраз буде в мене так можливість показати вам і розказати, що це таке, і як <laughs> вона мене виручає, особливо в періоди оцих відключень довготривалих, скількись годинних відключень світла. От, якщо ви додивились до цього моменту, то я хочу сказати, якщо ви любите каву, якщо ви полюбляєте каву, якщо ви полюбляєте відкрити для себе щось нове, спробувати щось нове, то цей виробник 25 Coffee Roasters, вони запропонували промокод, знижку от на каву. Так, я це додам в описі під відео і посилання на сайт, ви можете це використати.
Ну і, звісно, якщо ви проживаєте в місті, наприклад, Львів, Київ, Харків, там буде безкоштовна доставка від певної суми і безкоштовна доставка кур'єром, і безкоштовна доставка новою поштою теж від певної суми, якщо я добре пригадую, 350 чи 450 гривень. Оця вся інформація в них теж є. Ось так, така кава. У Львові восени пахне кавою і добрим джазом. Це в мене теж такий спогад ще, мабуть, студентських років. Тому мені кава дуже доречна і дуже я люблю покавувати. Ось так. Що ж до зимівлі, пропоную повернутися до зимівлі. Ще один з варіантів зимівлі – це є накидання землі так поверх того куща троянди, який ми хочемо прикрити землею. Але накидання, оцей горбик землі має бути сантиметрів 20 від рівня ґрунту. Це не просто кинув лопату і прикрив, ніби. Та? І тоді, найімовірніше, але так, з високою ймовірністю все-таки, троянда, якщо обмерзне, то обмерзне лише до рівня того горбика, так? Тобто під землею все збережеться неушкоджене і ціле, і здорове. Цей варіант я для себе не розглядаю все-таки. Я пробувала <laughs> один рік так робити. Це дуже енергозатратно, дуже важко возити землю в одну сторону, а потім знімати її і знов вивозити кудись. Якщо постійно розкидати навколо куща, то потім виходить, що троянда дуже сильно заглиблена, виявляється. Так. От тому, ну, кажу, мені це дуже тяжко, тому я це відкидаю. Тому для мене зимівля – це поки що на даний момент або накрита агроволокном троянда, пригнута, звісно, або ж не накрита зовсім. Не накрита зовсім ще може що статися? Обледеніння, ось оця, ну, цей лід, коли йдуть опади, або навіть мокрий дощ, або навіть є таке, воно навіть, ну, крижаний такий дощ, та, і воно відразу замерзає, або через ніч замерзає. Звісно, в нас це є обледеніння і на дорогах, потім дуже проблематично може виїхати бути. І на трояндах, на деревах бувають такі зими, коли така шкірочка льоду, вона тримається навіть понад тиждень. І це не дуже добре. І якраз це навіть не те, що не дуже добре, це погано. І якраз оце агроволокно, воно все-таки захищає, це є прошарок, і відповідно агроволокно бере на себе оце все обледеніння. І я навіть теж якомусь відео якогось року показувала, яка, ну, така груба шкірка льоду була на агроволокні, і я її проламувала, і чути було, і видно було, який лід так є на тому агроволокні. І він опинився не на троянді, а на агроволокні.
І вітри дуже висушують троянди. Вважається, що взимку дуже йде висушування сильне вітрами. От, і ці пагони в результаті вони, ну, обмерзають потім, і ми їх найімовірніше виріжемо. Тому є і за, і проти. Може бути так, що все буде добре, і не буде таких ні обледенінь, ні висушувань, і троянди перезимують. Може бути так, що навпаки буде все, що хоч, але ця осінь, хто знає, яка буде, знову ж таки, по теплоті, бо попередня була дуже тепла, і потім вони всі вегетували, вегетували, вони не йшли в стан спокою, щоб їм не робив, як би їх не підживлював, обрізав, не обрізав, вони йшли в стан спокою і потім не йшли в стан спокою, точніше, і потім в певний момент прийшла зима, прийшли морози, вони найімовірніше через то змерзли. Але загалом все-таки певні дії роблять щодо підготовки до зимівлі, в будь-якому випадку, як би вони не зимували. Це, звісно, що підживлення осіннє з наголосом на фосфор і калій без азоту взагалі, або з дуже-дуже мінімальним вмістом азоту. Це вважається, що треба зменшити полив, але я не знаю, як <laughs> зараз з поливанням, навіть у нас ось були дощики якісь, ну, не скажу я, що вони полили. Вони прибили пилюку, але вони не сильно промочили, тому щодо поливання я не думаю, що щось станеться такого, що ми перелємо троянди з таким роком цьогорічним, посушливим. От, прибирання під кущем, звісно, знімання пелюсток, які вже видно, що застигають, щоб вони не поширювали ту цвіль. От, прибирання, хтось обрізає, починаючи з нижньої частини куща, обрізає листя, не лише пагони, а листя. От, в мене листя опадає, бо троянди переважно хворі, і листя саме опадає, головне встигати прибирати. Або я практикую солому просто підкладати, накладати на те листя, або ж прибирати. Правда, мульчування, хто мульчує, вже не радять поновлювати і підкладати нове мульчування восени з вересня місяця, бо все-таки не потрібно нам того перепрівання і додаткового азоту, бо перепрівання дає точно додатковий азот. От, але щодо прибирання, думки різняться. Хтось прибирає на зиму повністю все, оголює землю, хтось лишає, бо там фактично, ну от я дивлюся і кручу голову, бо мені видно мої троянди ззаді. І, відповідно, там є ще шар мульчі, там є ще шар навіть соломи. Якщо мульча травою після газонокосарки, то дуже тонесенький шар. Якщо мульча соломою, то грубший шар. Так? І воно все одно, найімовірніше, воно ще до зимового того періоду, поки ще накривати, десь в листопаді, воно, якщо не все перепріє, перетрухне, то частина точно перепріє і перетрухне. Так? І, відповідно, я не оголюю повністю, лишаю, як воно є. Але, знову ж таки, хтось повністю прибирає. Чому прибирати листя або хоча б накривати так соломою, і щоб там заводилися ті корисні грибки і знищували ті негативні грибки чи некорисні для нас, то, звісно, щоб не розповсюджувалися оці хворі листочки і Не розповсюджувалося, воно далі не розліталося на інші кущі, на дерева, на інші рослини. Гортензії можуть хворіти, звісно, борошнистою росою, півонії можуть хворіти якимись такими, мабуть, озами, що такі робляться п'ятна, і вони потім поширюються і так далі. Тому все-таки щось треба <laughs> робити біля троянд, не буде такого, що сидиш і тільки чекаєш зими, як воно там собі буде, хто знає. Ні, все-таки щось треба робити, звісно, щоденно є певна робота біля троянд. Отак, цікаво, як у вас, які ваші роздуми, які ваші плани, як ви будете так перезимовувати, що зараз робите. Дуже я радію, що хай який не який дощик пройшов, але пройшов, все-таки вже легше буде підживлювати, бо я люблю підживлювати. Та люблю, не люблю, все-таки я люблю підживлювати по листю, але оскільки хворі, яке підживлення по листі? Дуже багато троянд вже без листя або в борошнистій росі, тому підживлення по листю не піде. Треба робити це під корінь. Ось так. Буду дякувати вам за увагу, за відгуки. Читайте опис під відео щодо інформації про каву, хто зацікавився. От, і лишайте свої коментарі, активність під відео. Вдячна вам за неї. І так, до наступних відео. Всім па-па!